Добрий день, Володимир Олександрович.
Доброго дня.
Роман Кравець, "Українська правда". Хочу все-таки повернутися до головної теми нашої пресконференції. Рік війни – це час для проміжних підсумків. І моє питання дещо особисте і складається з трьох компонентів. Перше. Чи можете згадати ваш особистий найбільш страшний день і найбільш страшну ніч повномасштабної війни? Друге. Ми всі люди, і ми всі можемо помилятися. На вашу думку, на вашу оцінку, яка ваша найбільша помилка за час повномасштабної війни? І третє. Хто за час повномасштабної війни з числа вашої команди вас розчарував? Дякую.
Дуже дякую. Давайте так, хто мене розчарував? Можна з цієї частини, бо я забув, з чого ви почали. Вибачте, будь ласка. Напружений графік, трішки я зайнятий. А хто розчарував? Всі ті, хто поїхали 24 числа. Всі ті, хто виїхали із Києва, ті, хто виїжджали з міст, сіл, які повинні керувати державою або охороняти її, битися за неї. Всі ці люди мене розчарували. Моя найбільша помилка, я не знаю, мені здається, їх було достатньо. Я не знаю. Я щоденно роблю, зранку до ночі я роблю вибір, я жива людина, як би хто там не хотів. Ага. І тому я жива людина, і щоденно я, напевно, помиляюсь. Я впевнений в цьому. Я впевнений, що я помиляюсь. Головне, щоб у мене, як у президента, не було фатальних помилок, через які я, гарант Конституції і гарант захисту держави, можу її з вами втратити. Слава Богу, такої помилки не було. Слава Богу. І ще ви запитали, хто розчарував, помилка найскладніший, бо найстрашніший.
Найскладніший день або ніч, або момент.
Найстрашніший. Були, напевно, Буча. Напевно, те, що я побачив в момент, коли ми деокупували, було дуже страшно. За те, що таке, що ми побачили реально, що дьявол, він не десь там, він на землі.
Напевно, це.
Пане президенте, дякую за можливість поставити питання П'ятому каналу, каналу, який ще з квітня, 4 квітня вимкнули з цифрового етеру разом з «Еспресо» та «Прямим». І наразі ми не маємо можливість повноцінно мовити, так само, як і наші колеги, це сотні медійників. Але моє питання в тому, що рік тому у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова СБУ та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також СБУ?
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здавалося, що я тут був з 24 числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так вважають багато людей. А вже ж не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив. Раз ми тут, в деокупованому Києві, в деокупованих багатьох містах нашої держави. Напевно, я щось зробив. У нас є натівська зброя, і ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо. Напевне, вам це не дуже приємно чути, але тим не менш я вам вдячний за те, що ви є. І я знаю, що ви будете, і це прекрасно. Але в чому зміст? В тому, що ми переможемо. Ось таким же ж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли. Ось така моя відповідь. Дякую, дякую нашим військовим, оборонцям, журналістам різним. І дуже добре, що вас показують по телебаченню. І дуже гарно, що, незважаючи на ті чи інші звинувачення, що Я, президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів. Вибачте, один з них – власник вашого каналу.
Цей рік він змінив життя для мільйонів родин, і, певно, і вашу родину, життя її теж змінилося. Перша леді, її вже, ну, міжнародні оглядачі називають, вона є образом такої боротьби жіночної, і голос завдяки її виступам чують зараз на всіх міжнародних майданчиках. І мені от просто, я впевнена, що і всім українцям дуже цікаво, як оці 365 днів повномасштабного вторгнення Росії змінили вашу родину, ваші стосунки з вашими самими близькими. Якщо можна, це останнє питання, мені здається, про особисте хотілося б почути.
Найскладніше, найостанніше і найскладніше. Я їх люблю, безумовно, свою дружину. Мої діти, головні люди для мене. Не часто бачу. Батьки, їх зовсім не бачу. <clears throat> А дружиною пишаюсь дуже сильно. Вважаю, що вона робить все заради... Я просто розумію, що вона за людина, заради дітей і держави. Ну, хотілося б, щоб трішки заради мене, а вже ж. Я так вже жартую. В серці вони всі є в серці. І я, ви бачите, я вам сказав чесно, що це буде найскладніше. І тому не можу нормально вам відповісти. <clears throat> Головне їх не підвести. Головне, щоб моїми дітьми, щоб мої діти пишалися мною. І я радий, що вони в Україні, що вони навчаються в українських вузах. Це дуже важливо для президента держави.
колишнього або сьогоднішнього, коли ти проти воюючої держави, щоб твої діти були тут, бо держава тут, бо гинуть тут хлопці і дівчата. І дуже важливо, щоб твої діти були тут і твоя дружина. І я не можу їм наказати бути тут. Головне, щоб вони були такими людьми. Я пишаюсь, що мені так нескінченно повезло з сім'єю, з державою. Дякую.